Да, таке м'яско шикарне таке.
Ще зайшов де.
І що тут? Потратили на 200 з чимось гривень оці голенькі такі.
Оце все?
Да, 250, якщо не ошибаюсь, то це на 250 гривень.
Де на цих? Де на цих? Жопка до жопки лежать.
Угу, де, ждуть теж м'яско.
Одна в одну сторону дивиться, друга в другу.
М'яско ждуть. М'яско класне.
М'яска вони не получать. Получать хіба що кісточки. Де? А, не. А то все грибе і гризе щось. Помаду знайшов якусь 90-х чи 80-х годов.
Хм. А тут ще й рецепт такий, ну, нормальний, да? Прикольний.
Де?
Ну, тут.
Ну що тут? Приправа до курки, перець мелений, сіль, чесник.
Ага.
Це як він?
Часник 9 гривень стоїть пачечка.
Ну, в упаковочці така пачка.
Да, і та.
Сіль. І що все? І все.
І все, такий простенький рецептики.
Стояло воно буквально часа два.
І все. І така вкуснятина получается.
Зараз ми його обжаримо гарячим воздухом з димом.
Угу.
Не на жару, не димом, а именно гарячим воздухом з димом. І все. І можна употреблять.